Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами маємо вибрати парничок для моєї присадибної ділянки, для того, щоб посадити капусточку. Отже, відправляємося з вами в Епіцентр. Так, придбали ми парничок. В Епіцентрі вам вже не знімала, тому що дуже велика кількість людей, тому ось вже знімаю у себе на присадибній ділянці. Купили ми парничок шестиметровий, коштує шістсот двадцять п'ять гривень. І будемо його зараз монтувати. Так, ось така вона у нас в комплекті йде. Ми її розкриваємо. Ось так. І будемо ставити вдоль, вздовж теплички. От, і буде у нас там рости капусточка, бо завжди на неї щось нападає. А так вона буде в мене завжди захищеною. І не буде ні блошки, ні мушки. Зараз будемо її прикріплювати. Так, в комплекті йдуть такі ось кріпежі також. Угу. Вдіваються вони ось сюди в трубочку. Тут трубочка така йде, вони буде ось в цю трубочку вдіваються і потім вже вставляються в землю. Так, парничок наш буде отак от з краєчку. Ось такий. І ось так будемо зараз робити усі дуги. Ось такий парничок у нас вийшов. Зараз покажу вам його збоку. Ось такий тунельчик. Поставили його вздовж теплички. Так, прикріп... закріпили його. І є в мене навіть вже перші мешканці цього парничка. Це капусточка, рання капусточка, п'ять кущиків посадили, п'ять корішочків. І росте в мене тут сідірат, такий як фацелія. Дуже гарний, мені дуже вона сподобалась. Сіється сама, хоча на ринку, коли купувала перший раз, вона дороговартісна. А, по-моєму, стограмовий стаканчик шістдесят гривень. Але насіннячко дуже мілке, і вона завдяки тому, який виділяє ефірні масла свої, вона відлякує всі, е, всіх шкідників. Особливо, коли починає цвісти, то взагалі. Я в тому році навіть не знала, що таке совка, і це було дуже класно. І білокрилка також. Тож продовжу її вирощувати обов'язково. І вам також раджу. Всім дякую, хто подивився моє відео а, з парничком. Тепер я дуже рада, що він є у мене на моїй присадибній ділянці. Всім дякую. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до побачення, гарного дня, бережіть себе.